Сьогодні актуальною є також тема оренди державного майна. Знаємо, що певно змінилося дещо з початку повномасштабного вторгнення. І сьогодні про ці зміни, про особливості оренди поговоримо у нашій студії з гостею Наталія Андрушко, це начальниця управління фонду державного майна по Хмельницькій області. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Знаємо, що змінилися певні моменти, і загалом на час воєнного стану процедура оренди державного майна зазнала певних змін. Вона є спрощеною, пришвидшеною. Загалом більш детально можете про це розповісти?
Так, Фондом державного майна та Мінекономіки розроблена постанова Кабміна про особливості оренди державного та комунального майна під час воєнного стану. Ця постанова прийнята в травні і почала діяти з 1 червня. Ми вже працюємо по цій постанові. Ну, ключові такі моменти: релокованим підприємствам і релокованому бізнесу надається пільгова орендна ставка 1 гривня за 1 квадратний метр протягом 6 місяців з дня укладання договору. Продовження чинних договорів відбувається автоматично, без будь-якої заявою. Скорочені строки підготовки самої процедури оренди та оголошення на аукціон. І саме таке цікаве, що документи підписуються в електронному вигляді.
Тобто не потрібно бути присутнім під час підписання, не потрібно стояти в чергах, там займати, тобто все набагато спрощено.
Так, да.
А якщо говорити про ще такі зміни стосовно суборенди, там також є певні зміни стосовно того, що...
Так, чинні договори оренди на 24 лютого є зміни, що процедура суборенди скасована.
Угу.
Тобто заборона суборенди скасована певного майна. Можна здавати в суборенду.
А стосовно автоматичного продовження договорів, як, до прикладу, якщо під час оформлення документів було вказано, що автоматично буде продовжуватися, чи на початок війни, оцей період 24 лютого, чи зазнало це якихось змін?
Так. Так, якщо договора закінчать свою дію під час воєнного стану, не треба подавати ніякої заяви. Ми не супроводжуємо це продовження з балансоутримувачем, з органом управління. Це проводиться автоматично.
А от ви сказали про те, що документи підписуються в електронному виді. Наскільки це спрощена процедура для тих, хто потребує цих документів, для тих, хто їх підписує? Це займає менше часу, розуміємо, займає менше сил для обох сторін, але чи є якісь негативні наслідки цього?
Безумовно. Безумовно.
Ну, не те, що негативні.
Ну, наслідки люди ще, орендарі ще не привикли, вони хочуть мати договір у письмовій формі, як це було, бумажечку треба мати.
Угу.
От. Але привикати, у нас дуже багато зараз договорів вже пішло, що вони Звільняються від підписання в паперовій формі і самі підписують, самі хочуть підписувати електронним підписом.
Говорили вже трішки кілька слів про пільги. Чи загалом продовжується ось ці наявність пільг станом з 24 лютого?
Так, ну, цієї постанови впровадження пільги повністю освобождається від орендної плати орендарі майно, яке знаходиться на територіях, де ведуться чи велися і зараз ведуться активні бойові дії. Повністю звільнені від орендної плати мобілізовані орендарі, які з 24 лютого призвані до лав ЗСУ, вони повністю звільнені від орендної плати. На 25% звільнені орендарі, які орендують ці єдині майнові комплекси, і решта орендарів по всій Україні звільнені на 50%. У нас зараз орендарі платять 50% від визначеної орендної плати.
Чи є загалом якісь, можливо, моменти, що на майбутнє це буде змінюватися? Найближчим часом будуть змінюватися саме питання стосовно пільг? Чи можна не хвилюватися?
Ні, пільги діють під час воєнного стану ще 4 місяці після закінчення.
Угу, після.
Да, це стосується продовження, а пільги це стосується сразу після відміни воєнного стану. А якщо гроші вже сплачені, ну, буває так, що не пільгова орендна ставка, а повністю сплачена, то вони не повертаються, а зараховуються в майбутні платежі. Це дуже зручно.
Ще питання стосовно ось підписання і розірвання договорів. Тобто, якщо, до прикладу, договір про оренду хочуть розірвати, чи можливо це зробити? І якщо хочуть підписати ще раз повторно на продовження, чи можливо це робити?
А продовження автоматично, я вже сказала, ми моніторимо всі ці договори, у нас є в базі, які договори закінчуються у період воєнного стану, вони продовжуються автоматично на час дії воєнного стану і ще 4 місяці.
Угу.
А якщо орендар хоче розірвати, він має подати заяву, і ми розриваємо цей договір за угодою сторін.
А чи довгий цей процес розірвання, чи займає він певну кількість часу, на що розраховувати тим, хто хоче розірвати договір?
Ну, якщо вранці подадуть заяву, то до вечора ми розірвемо.
Що потрібно зробити для того, аби орендувати державне майно, які, можливо, є якісь необхідні документи, які варто зібрати, якісь процедури, які варто пройти?
Все дуже просто. Існує таких 5 кроків. Вибрати майно державне, комунальне, яке вільне для оренди, подати заяву нам, орендодавцям, з проханням включити цей перелік в цей об'єкт до переліку відповідного типу. Ну, ми говоримо про перелік першого типу, про там, де майно здається на аукціоні. Відслідкувати, що воно включено в цей перелік. У нас є такий сайт оренда.gov.ua, дуже цікавий сайт.
Угу.
Дуже інформативний, багато інформації. На цьому сайті сразу можна побачити, що об'єкт включений до цього переліку. Зареєструватися на системі Прозоро на одному з майданчиків. Вони зареєстровані, їх 42 майданчика, через які можна буде прийняти участь в аукціоні. Відслідкувати, коли оголошений аукціон, прийняти участь в аукціоні, подати заявку, виграти, сплатити всі необхідні платежі і користуватися цим майном.
Які загалом можливості відкриває оренда ось саме державного майна для тих, хто й орендує приміщення?
Ну, можливості бізнес построїти свій на цьому майні.
А можуть це робити переселенці, чи є якісь там, я не знаю, пільги для переселенців, які зараз хочуть відпочати свій бізнес саме на Хмельниччині?
Так. Так, у нас є такі підприємства, є такий бізнес. Релокованим підприємствам надані пільги 1 гривня за 1 квадратний метр. Якщо вони виграють аукціон, становляться переможці аукціону, вони мають підписати всі необхідні документи і подати клопотання військової адміністрації за місцем знаходження майна. Тобто клопотання, щоб саме вони мають построїти свій бізнес для розміщення своїх потужностей, для впровадження свого бізнесу, своєї діяльності.
Можемо сказати, там, не знаю, наскільки можемо сьогодні оцінювати, чи багато звернулося до фонду державного майна саме у Хмельницькій області переселенців з потребою орендувати майно для бізнесу?
Ну, поки що у нас є таке одне, ну, установа, організація, це навчальний заклад з востоку нашої України, переїхав у Кам'янець-Подільський.
Угу. Угу. Знаю, що фонд державного майна запустив сервіс, який розрахований на допомогу. Давайте більш детально про цей сервіс, який має назву «Оренда допомога».
Так, є така платформа «Оренда допомога». Це треба зайти на сайт оренда.gov.ua, знайти там цю платформу і зареєструватися. Допустим, я орендар.
Угу.
Я реєструюся, що мені потребується допомога, і обґрунтувати, чому саме мій бізнес маєте мені хтось допомогти сплатити орендну плату. І реєструється, скажімо, донор, який вважає за доцільне допомогти мені як орендарю сплатити орендну плату за певний період. Це реєструється все і вони там домовляються. Це, я ще раз кажу, цікавий сайт, варто туди зайти, подивитися, там інформативний дуже сайт.
А фонд державного майна виступає модератором цієї платформи, не впливаючи на розподіл та надходження коштів.
Так.
Загалом, що ще, яку користь дає фонд державного майна для цього сервісу і для тих, хто користується цими послугами?
Ну, там можна побачити все державне майно, яке сьогодні здається в оренду, всі умови, технічні характеристики, фотофіксацію об'єкту.
Угу.
То можна навіть не їхати на об'єкт, не дивитися, а по фотографіям визначитися, чи потрібно це майно саме для мене. Ну,
Наскільки у Хмельницькому, ви поговорили про те, що одна така велика установа, навчальний заклад, переїхали саме на Хмельниччину з сходу нашої країни. Стосовно взагалі попиту у Хмельницькій області саме сьогодні, в такий важкий для країни час, на оренду державного майна. Тому що багато виїхали з країни і вже не потребують цієї допомоги. Наскільки сьогодні є такий попит?
Я зрозуміла. На сьогодні у нас на контролі є по Хмельницькій області 420 договорів оренди. Тобто, ну, я думаю, що це не дуже багато, але не дуже мало. Да, була така хвиля, що розривали договори, тому що люди не знали, як, що воно там буде, їхали десь далі і розривали з нами договори, хоча можна було це не робити, тому що там вступали в дію пільги.
Угу.
Вот. Від оренди на сьогоднішній день, з початку року, від оренди у Хмельницькій області до держбюджету надійшло більше 3 мільйонів гривень, 3 мільйони 800 тисяч, якщо я не помиляюся, ми дали державі.
Угу.
І ця сума буде трошки зростати не такими вже темпами, тому що люди платять вже менше, держава подбала про наших бізнесменів.
Є інформація стосовно того, що за червень-серпень пройшли аукціони, якщо не помиляюся, їх вже було 7 і ще заплановано 7 на ось цей місяць, на серпень. Залишилось не так багато часу, і загалом скільки часу займає сам аукціон, і наскільки людей заохочені в тому, аби брати у ньому участь, якщо підвести таку невеличку статистику, проаналізувати попередні?
Ну, у нас від моменту оголошення аукціону саме найменший термін це має пройти 5 днів.
Угу.
Можна більше, але ми такий термін вважаємо, ну, на сьогодні доцільний. 5 днів, може більше днів. Якщо один учасник аукціону, то ми з ним укладаємо договір оренди. Ну, вважаю, така цифра, як 2-3 учасника, це нормально.
Також є інформація, що загальна кількість договорів у Хмельницькій саме області 423.
Так.
Якщо брати такий, знаєте, аналіз того, наскільки зростає загалом розвиток самодіяльності фонду державного майна у Хмельницькій області, наскільки, чи є такий прогрес того, що ще більше і більше з кожним роком звертаються до фонду державного майна?
Ну да, тому що от із цих 423 договору 268 – це бізнес.
Угу.
І тільки 155 – це бюджетні установи. Тобто попит росте на державне майно, і саме зараз, коли зменшується орендна плата невелика, коли спрощена вся ця процедура, воєнний стан, ми дуже задоволені, що у нас в Хмельницькій області все-таки бізнес розвивається.
Угу. Якщо говорити про Про кроки, які треба зробити для того, щоб підписати відповідний договір і отримати в оренду державне майно, ми вже поговорили. Стосовно, до прикладу, того, аби взяти участь у аукціоні, це також потрібно заходити на ось цей сайт оренда.gov.ua і дивитися за цією інформацією. Що потрібно ще зробити, аби ось взяти участь у аукціоні? Ми побачили, до прикладу, цікавий нам саме об'єкт і які наступні кроки?
Ну, продивитися, на коли оголошений аукціон, зареєструватися, подати необхідні документи.
Угу. Там є перелік документів.
Да, обов'язково. Не тільки заяву, а ще там для фізичної особи це має бути паспорт, для юридичної особи це має бути які установчі документи. <clears throat> Прийняти участь, зареєструватися в системі Прозоро є 42 майданчика, які через них можна зареєструватися і прийняти участь в аукціоні.
Угу.
І в онлайн продивитися, як триває аукціон.
Дякую. Я сподіваюся, що, в принципі, можливо, сьогодні наші глядачі отримали для себе відповіді на дуже важливі питання. Можливо, дійсно хтось шукав можливість оренди державного майна і не знав, як правильно це зробити. Давайте ще раз нагадаємо, на який сайт варто заходити, аби отримати усю необхідну інформацію, що цікавить саме оренди державного майна.
Сайт оренда.gov.ua.
А можливо, ще є якісь звернення до наших глядачів, якщо цікаво, можете зараз запросити до того, аби не хвилювалися і все ж таки брали в оренду державне майно.
Не треба хвилюватися, ми раді кожному орендарю, кожному громадянину нашої області. Ми вас чекаємо, ми вам допоможемо заповнити всі заяви, всі необхідні документи, підскажемо, як це зробити, як написати заяву в довільній формі. Приходьте до нас, шукайте майно на цьому сайті. Ми вас чекаємо.